Я вітаю всіх, хто вже долучився до прямих ефірів на телеканалі Київ. Маємо з вами сьогодні четвер, 28 серпня, 13:20. Отже, ми розпочинаємо працювати. Єдине зазначу, шановні глядачі, в зв'язку з ситуацією в нашій країні. Я розумію, що ви всі знаєте, дивитеся новини. Найближчим часом, не можу точно сказати, немає поки що інформації. Відбудеться звернення президента України Петра Порошенка до всіх нас з вами. Також відбудеться засідання РНБО. Будь ласка, спостерігайте за новинами, спостерігайте за інформаційним простором. Ми у цій годині будемо традиційно, ми продовжуємо працювати в звичному режимі, продовжуємо вас консультувати. Сьогодні, як і обіцяла, досить важливі теми. Маємо, як вже зазначила, четвер, 28 серпня, а сьогодні православні та греко-католики святкують Успіння Пресвятої Богородиці, третій Спас. Ще ми його називаємо Горіховий. Як би це не звучало з моїх вуст, але всіх вітаю сьогодні дійсно із святом, з Божою поміччю. Сподіваюся, що дійсно в нашій країні наступить мир, ми налагодимо ситуацію. Тому, будь ласка, будемо стриманими, не будемо панікувати, спостерігайте за новинами. Ми у цій годині будемо консультувати на теми, які і обіцяла ще вчора. Отже, звертаю увагу, у другому блоці у нас сьогодні варикоз, ускладнення і новітні методики оперативного втручання. Такою буде тема розмови з лікарем у другому блоці. Вже готуйте свої запитання. Також у корисних порадах у третьому блоці сьогодні поговоримо про основні тенденції такого явища, як сімейний бізнес, і поради будуть, як залучати дітей до родинної справи. Перша консультація традиційна юридична. Протягом цього тижня обіцяла, що найближчим часом піднімемо саме нотаріальні питання. Сьогодні виконуємо обіцянку. Отже, за мить нотаріат ви запитуєте, гість у студії відповідає. Запитань по нотаріальних саме напрямках досить велика кількість, тому сьогодні не випадково робимо це, піднімаємо ці питання. Звертаю вашу увагу, шановні глядачі, всі свої запитання щодо оформлення певних правочинів, неважливо яких, можливо, це спадщини, договори дарування, договір довічного утримання, абсолютно різні договори. Якщо у вас є необхідність, сьогодні матимете змогу протягом 20 хвилин поставити свої запитання. А у нас у студії, як і обіцяла, сьогодні нотаріус, зокрема Марія Голяченко, приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу. Звертаю вашу увагу і дуже прошу, для того, щоб встигли дати відповіді на всі ваші запитання, телефонуйте вже 223 09 71. Ми працюємо в прямому ефірі, вже готові приймати ваші дзвінки. 223 09 71. Сьогодні говоримо про нотаріальне посвідчення договорів, спадщини. Звертаю вашу увагу, що завтра, до речі, ми продовжимо і у ефірі поговоримо о 13:20 про суттєві відмінності між договорами довічного утримання і договорами дарування. Але це буде завтра. Сьогодні ж у нас у студії нотаріус. Прошу.
Марія Васильівна, доброго дня, дякую, що ви завітали.
Доброго дня.
Ну, дійсно, обіцяли вас запросити, обіцяли, що глядачі зможуть у прямому ефірі поставити свої запитання. Але я ще запитання з інтернету, так, які і нам надходили, вони десь всі подібні. Я от помітила, що досить велика кількість зараз запитань по договорах до дарування, договорах довічного утримання, але ми все будемо приймати, і я вам так само, знаєте, як різноманітного плану буду ставити запитання.
Да, добре.
От, до речі, я от таке традиційне запитання, хоча я так розумію, що коли різні правочини, різні документи будуть, але досить одне з найактуальніших, таке, що ставлять люди, це який документ вимагає нотаріус, я так розумію, саме для встановлення особи, що звернувся до нього за вчиненням нотаріальної дії. Розкажіть, будь ласка, про це.
Для встановлення особи необхідно громадянину надати паспорт, який дійсний на момент подачі. Якщо говорити про фотокартки, то на останній сторінці паспорта написано, що в 25 і в 45 років треба вклеїти фотокартку. Тоді паспорт дійсний.
Якщо не вклеєне, ви не маєте, так?
Ми не маємо права приймати.
Тоді може бути.
Да, паспорт і все.
От тут запитання далі продовження. Чи може це бути посвідчення особи моряка, посвідка на проживання особи, яка мешкає в Україні, але не є громадянином України? Це те, що має бути, так? Чи може бути це дипломатичний чи службовий паспорт?
Так, може. Якщо людина не може надати такий паспорт, то підходить посвідчення моряка, підходить посвідка на постійне проживання.
Може бути, так? Угу. От якраз продовження цього запитання ще одне теж з інтернету. Чому при зверненні до нотаріуса для засвідчення копії від мене вимагають паспорт? Чи законно це?
Ну, раніше ми не вимагали паспорт, просто людина зверталася, потім внесли зміни до нашого, спочатку інструкції, тепер до порядку вчинення нотаріальних дій.
Угу. Угу.
Так вимагає закон, тому ми мусимо його виконувати.
Так, 223 09 71, шановні глядачі, хотілося б дійсно у вас почути. Я розумію, що багато хто спостерігає за тим, що відбувається в Україні, але ми продовжуємо працювати. Спробуємо зробити так, що протягом наступних півтора години, ну, трошечки, знаєте, заспокоїтися і поговоримо про те, що відбувається щодня у нас, от, зокрема, нотаріальні проблеми. Якщо у вас такі виникають, будь ласка, ми чекаємо. 223 09 71, прошу, раді будемо почути. Так, це зрозуміло. Тобто, якщо немає фотокартки, то це теж законно, я маю на увазі не вклеєно, бо тут є в продовження. Цей момент треба врахувати, і кожен громадянин, хоча, мені здається, це не лише важливо при зверненні до нотаріуса, правда?
Будь-якому, да, так.
Це...
Треба все мати в порядку, і документи мають бути в порядку.
Угу. У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, здравствуйте.
Добрий день.
Будьте добры, подскажите, пожалуйста, что проще или что выгодней сделать: договор дарения или договор купли-продажи? Вот если дальние-дальние родственники, частный дом.
Угу.
Спасибо большое.
Так, зрозуміло, дякуємо.
Но дело в том, что нельзя говорить, что выгодно, что невыгодно, потому что если мы говорим о том, что вам передаются какие-то деньги, то это, конечно, купля-продажа. Если же вы передаете дом бесплатно, то бишь дарите его, значит, это договор дарения. Налоги там исчисляются по-разному, сейчас не буду внедряться, потому что нужно смотреть документы. Но нужно, чтобы договор соответствовал действительности. Если деньги передаются, значит, купля-продажа.
Купівля-продажу.
Так.
Угу. Ну, але, в принципі, можна і договір дарування в даному випадку, правда? Ну, якщо, в принципі,
Ні, ну якщо ми кажемо, щоб угода на майбутнє не визнавалася мнимою, ну, звичайно, тоді треба робити так, як воно є насправді.
А, таке може бути, так?
Якщо дарується і ніякі кошти дарувальник чи, ну, відчужувач не отримує, то треба робити дарування.
Угу. Так, 223 09 71. Готові далі приймати дзвінки. Прошу. Так, а я буду поступово, якщо не проти, шановні глядачі, ми одразу будемо вас долучати, як тільки будуть з'являтися запитання. Я буду те, що до нас надходило на скринючку, яка періодично теж буде з'являтися на нашому екрані. Так, о, якраз про договір дарування, якщо не проти. Добрий день, які мені необхідно документи надати нотаріусу для оформлення договору дарування будинку, якщо ні будинок, ні прилегла земельна ділянка не приватизовані? Дякую за відповідь.
Ну, якщо людина не має документів, значить вона ще не власник, вона не має права нічого робити з цією нерухомістю.
О, це так. Угу.
Перше, треба оформити право власності. Реєстраційна служба за місцем знаходженням об'єкту, подаєте всі необхідні документи, попередньо проконсультувавшися, потім вже можна говорити про відчуження.
Угу. Потім вже тільки так.
Так, звичайно.
Ну, це не означає, я хочу заспокоїти одразу, що ці люди не мають права на цей будинок і на цю землю.
Ні, вони мають, просто немає документу, який це підтверджує.
Просто треба...
Треба отримати документ, який це підтверджує.
Угу. Є додзвонювач, раді вас чути, прошу. А ви в ефірі говоріть.
Алло.
Говоріть.
Алло, здравствуйте.
Добрий день.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Ви в ефірі говоріть.
Подскажите, пожалуйста, если моя супруга сейчас находится в декрете, это ей будет засчитан как трудовой стаж?
Так. А до чого це запитання, вибачте, будь ласка?
Декрет.
Ми зараз говоримо про нотаріальне посвідчення документів. До чого ви ставите пенсійні, ви ставите про страховий стаж запитання? Ви на який канал телефонуєте? Ми говоримо про нотаріальне посвідчення документів. Ну, чесно, в нас в студії, я, шановні глядачі, в нас у студії сьогодні. Я розумію, що зараз ми всі знаходимося в досить такому інформаційному просторі важкому. Але давайте, ну, трошки десь і пошкодуємо і мене, ведучу, і наших гостей. Ми зараз запросили у студію нотаріуса, як і обіцяли це протягом двох минулих тижнів. У нас у студії не представник пенсійного фонду. Ви телефонуєте, займаєте час від іншої людини, а зараз цим я займаюся, тому що до вас звертаюся і хвилини витрачаю. Нас нотаріус, ще раз говорю, закрили цю тему.
Нотаріус, будь ласка, 223 0971. При всій повазі і любові до вас, шановні глядачі. Ви знаєте, що я вас дуже люблю. Нотаріус, не пенсійне забезпечення сьогодні, не страховий стаж, не трудовий стаж. Але відповідь на ваше запитання так входить. Не відмінили цю норматив, він залишається. Якщо вона в декреті, це входить у стаж. Дуже прошу, давайте по темі. Ну, робиться останнім часом, розумію, що всі в такому стані, але хочу конкретні запитання, бо ви ж не так часто приходите.
Так.
І нотаріуси насправді, шановні глядачі, щоб ви розуміли, нотаріуси не дуже хочуть йти у прямі ефіри, от правда. Так, про спадкування дуже цікаво, до речі. От я люблю тему от саме спадкування через те, що, ну, знаєте, статистику подивилася, заповіти складають. Ми якось так вже раніше це бачили тільки там в кіно, так, а зараз українці теж так якось заповіти складають, щоб не було перепон, бо, на превеликий жаль, навіть між близькими родичами виникають, навіть частіше між близькими родичами виникають суперечки щодо спадкування. От про заповіт виникло у мене таке запитання, це нам так пише вже наш глядач. Чи могла одна людина скласти декілька заповітів на різних осіб?
Так.
На різних осіб кілька заповітів. Тоді цікавить мене, а який заповіт вважається дійсним? І чи при складанні заповіту обов'язково скасовувати попередній?
Дивіться, заповіти складаються, можна складати кожен день. Це моя воля на момент смерті. Сьогодні я склала так, на завтра я склала так, післязавтра по-іншому.
Так. Угу.
Якщо ми говоримо, що у людини є декілька об'єктів нерухомого майна, земельна ділянка, будинок, квартира, гроші, яхти, гаражі, то вона може скласти сьогодні на квартиру, завтра на яхту, післязавтра на гараж.
Угу. Угу. Угу.
Або може це все визначити в одному заповіті. Якщо ми говоримо, що людина складає заповіт на все майно, то останній заповіт на все майно скасовує попередній.
Угу. Хороше запитання, до речі, було. Є додзвонювач, говоріть. Нотаріус у студії. Ще раз акцентую увагу. Говоріть, ви в ефірі.
Добрий день. Добрий
Добрий день.
Добрий день.
день. Якщо, наприклад, чоловік склав заповіт на дружину, а то після його смерті спадок може претендувати діти попереднього одруження?
Так. Угу.
Дивіться, при складанні заповіту нотаріус завжди роз'яснює статтю 1241.
Угу. Так, дякуємо. Далі чекаємо.
Законодавець захищає такі верстви населення, як непрацездатна повнолітня особа, малолітні і неповнолітні діти, а також інваліди. Що мається на увазі? Якщо ви склали на дружину і на момент смерті заповідача є діти, які є офіційно інвалідами, тобто не працездатні.
Тоді їм виділяється одна друга частина від тієї частини, яка б належала у разі відсутності заповіту. Тобто ці верстви захищаються. Якщо ж таких спадкоємців не буде на момент смерті, то все перейде до дружини.
До дружини.
Так.
223 09 71, ще маємо кілька хвилин. Прошу, 223 09 71. Ще раз нагадую, що глядачі, у нас у студії нотаріус. Дуже прошу. Так, ще одне запитання якраз про спадкових справах. Тому що нас так, я так подивилася, і коли люди звертаються, все можна розподілити по нотаріусу. Там договори дарування, тут спадкування, все так чітко, там довіреності певні, знаєте, є певні розділи. І от про спадкове право, знову ж таки, те, що звернення було у нас, від нас нотаріус вимагає, а ми є спадкоємцями, здати йому оригінал витягу з акту оцінки будівлі.
Ну, якщо ми говоримо про видачу свідоцтва, то мають спадкоємці надати оригінали всіх документів, які залишаються зберігатися в спадковій справі і зберігаються 75 років.
Ну, і я розумію, так, це... Угу. 75 років, так?
Так.
Якщо, знову ж таки, продовження цього запитання будуть, якщо у нас кілька спадкоємців, чи кожному окремо видається свідоцтво про право на спадщину? Чи це одне свідоцтво, в якому зазначаються всі наші прізвища?
Так. Раніше було такий порядок, в одному свідоцтві всі зазначалися і видавалося одне свідоцтво. Зараз кожному видається окреме свідоцтво на його ім'я.
Окремо.
Так.
То і немає ніяких ну, я маю на увазі, кожен має своє свідоцтво.
Так, свій правоустановчий документ, свій витяг про реєстрацію, в нього окремий документ.
Так. Угу.
Пишеться, що інші спадкоємці чи отримали, чи не отримали. І все. Але у кожного свій документ.
223 09 71. Ми раді будемо чути вже від вас знову дзвіночок. 223 09 71. Дуже прошу. А нагадайте, будь ласка, я так розумію, що є законодавство, ну, по кожному окремому пункту ми там, якщо візьмемо спадщину, то там спадкове право, там десь цивільний кодекс спрацьовує, але ще є інструкція.
Порядок вчинення.
Порядок вчинення.
Угу.
Вона, я так розумію, ця інструкція порядок вчинення, вона працює на всі сфери, на всі напрямки.
Ну, вона розширює, да, певне питання розширює, бо більш конкретизує його.
Так. Угу. Конкретизує.
Так.
По кожному, скажімо так, і по спадщині, по всім.
Так.
Так? Бо часто нас запитують, що от ми там знаємо нібито закон, там подивилися, ну так само, як і я, в принципі, подивився якусь інформацію, якусь цитату або вирізку з закону, але забуваємо про так звану це порядок вчинення, і він трошки додатково, ну не трошки, а є важливі суттєві моменти, і про них не варто, я так розумію, людям, які йдуть до нотаріуса, забувати, так?
Угу. Так. Забувати, да.
І не вступати в певні суперечки з нотаріусом, бо такі теж бувають випадки, доводять, пояснить, так?
Угу. Ні, ну нотаріус все чітко пояснить, чому так, а не інакше. Так.
Так, є додзвонювач, ви в ефірі. Ви в ефірі, говоріть.
Добрый день.
Добрий день, прошу, ви в ефірі.
Добрый день.
Скажите, пожалуйста, у меня есть подаренный дом и участок, но там старое вот это свидетельство еще из самых первых.
Угу.
Вот, и оно в таком никаком виде, потертое. А как мне теперь оформить документы современные? То есть, что надо идти, с чем точнее надо идти и куда?
В никаком виде это в каком? Залитое, нечитаемое, что там не так?
Ну, оно не залито, не читано, оно просто затертое. Там практически ничего понять нельзя.
Потерте, так?
Но нотариально это все оформлено было. То есть, насколько я понимаю, есть копия в нотариальной конторе.
Угу.
И что мне делать с этими бумагами?
Но если документ...
Угу. Так, дякуємо. Одразу прошу далі. У нас кілька хвилин, але ми приймемо ще, ну, один-два дзвінки. Одразу тільки телефонуйте. Дуже прошу. Прошу.
А если документ невозможно прочитать, либо он залит, либо он порван, что приводит к тому, что нотариус не может ознакомиться с текстом, тогда вам нужно обратиться по месту составления этого документа и получить дубликат. Вы там, да, конечно, по заявлению, вашему заявлению вы напишите у нотариуса заявление, он вам выдаст дубликат.
Це можна зробити?
И вы потом его зарегистрируете в регистрационной службе.
А додаткове якраз запитання, але трошки інше. Тут не затерте, там не старого зразка, а так сталося, що під час переїзду з однієї квартири на іншу, коли необхідно було знайти свідоцтво про право на спадщину, я виявила, що його нема на місці. Можливо, я його ще знайду, але, чесно кажучи, починаю переживати, чужих людей в квартирі не було. Що мені робити?
Точно так же приходіть.
Така сама, це подібна історія, да?
Да, приходити, отримувати дублікат у того нотаріуса, у якого заводилась ця спадкова справа.
Скажіть, будь ласка, якщо цей нотаріус вже не працює,
Архів, Державний нотаріальний архів міста Києва або іншої. Ну, да, так, все зберігається.
там все буде, всі справи мають бути, так? Угу. Є додзвонювач, ви в ефірі.
Так, добрий день.
Добрий день.
Кажіть, будь ласка.
Я б хотіла запитати у нотаріуса. Я отримала спадщину, і в мене в свідоцтві про право на спадщину в року народження помилка. Нотаріус мені виправила, поставила підпис і печатку. Це правильно?
Так, це правильно. Воно діє і це дозволяється і нашим порядком вчинення нотаріальних дій.
Це так?
Так.
І так, а якщо б була помилка в прізвищі?
Так само можемо внести зміни за заявою спадкоємця і поставити, ну, читати так, то і воно буде працювати.
Нотаріус виправляє, так? Тобто це не означає, що це документ недійсний, чи все,
Да, воно все легітимне.
все легітимно, слово забуло, легітимне.
Так.
У нас же слово легітимне вже інших ознак зазнало. Так, це нормально, законні документи. Так, 223 09 71. У нас 2 хвилини. Дуже прошу, якщо зараз буде дзвінок, ми приймаємо, якщо ні, ми просто будемо поступово завершувати, бо, ну, дійсно, хоча запитань велика кількість, але хотілося, щоб, ну, скажімо так, дійсно, це були запитання від вас. Скажіть, але якщо так станеться, що в архіві немає документу, ну, нотаріус, якщо нотаріус не...
Тільки до суду.
Таке ж теж може бути. Я зараз не хочу про всіх нотаріусів говорити, але якщо нотаріус не передав документи до архіву, тоді що відбувається? Ну, зараз хочу заспокоїти глядачів, що право власності не втрачається, щоб не було тут ніяких проблем.
Ні, право власності не втрачається, але треба тоді знайти якісь копії або отримати довідку з БТІ, Про те, що дійсно цей об'єкт було зареєстровано за такою-то особою на підставі такого-то документу.
Так.
Потім отримати в архіві довідочку про те, що немає можливості видати дублікат, і тоді звертатися до суду і визнавати право власності, ну, підтверджувати право власності, і рішення суду буде правовстановлюючим.
Так, один дзвінок у цьому блоці завершимо. Говоріть, ви в ефірі.
Ще скажіть мені, будь ласка, а якщо пай не переписаний теж, договір заключали з ким?
Ми нічого не розуміємо. Зупиніться, будь ласка, і кажіть своє запитання. Ми не зрозуміли, що ви говорите.
Голосніше.
Голосніше, кажіть. Якщо пай, що далі?
Пай от переписаний був бабку з ні бабкиної мами на неї, на бабку. І бабка померла 14 років назад. Так само, як з хатою. Пай ми получали 2 роки, от, а вже от 10 років не получаємо.
Розумієте? Так, ми зрозуміли. Ну, принаймні гість зрозуміла. Дякуємо. Прошу, і будемо завершувати. Прошу.
Я, чесно кажучи, не зрозуміла запитання, але якщо у вас є пай, будинок, земля, все це переоформлюється по спадщині у нотаріуса.
Так, все, вам сьогодні дякую. До зустрічі, обов'язково побачимося. Марія Голяченко, приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу, була гостем першого блоку. Звертаю вашу увагу на існування нашої електронної скриньки. Ви бачите її на екранах. Будь ласка, пишіть, бачите, от конкретні запитання, які надходять, і насправді мені цікаво піднімати, тому що вони якісь актуальні, традиційні. Будь ласка, звертайте увагу, пишіть на нашу електронну скриньку, будемо чекати. Ми переходимо до наступного блоку. І у нас традиційно це поради лікаря. Сьогодні говоримо теж про важливе захворювання. До речі, ви просили підняти вкотре цю тему. І я нагадаю, що є неприємна досить статистика. От, зокрема, від варикозної хвороби, про яку сьогодні будемо говорити, страждає 20% населення світу. Часто ми сприймаємо на початку це як косметичний ефект, а потім це стає серйозним захворюванням, якщо вчасно не почати його лікувати. Крім цього, воно ще може мати і ускладнення. Тромбофлебіти і трофічні виразки не дають людині жити повноцінним життям. Варикозне розширення вен – серйозна загроза для життя. Саме такою буде тема наступного блоку. Не перемикайте.